Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні хотів би поговорити з вами про категорії годинників, які не варто купувати. Ринок переповнений різними моделями, в яких можна загубитися. Тож сьогодні давайте розберемося, а які годинників краще уникати. В першу чергу скажу пару слів про smartwatch. Як фанатів класичних годинників, нас постійно намагаються переконати, що всі ці годинники давно вже нікому не потрібні. Є Apple Watch, Samsung, Xiaomi і ще десятки тисяч китайських брендів на будь-який смак. А носити кварцовий або, не дай Бог, механічний годинник – це взагалі щось про стародавні часи, а не ніяк про двадцять перше століття. Смарт-годинники дійсно мають перевагу у функціональності, але важливо розуміти, що це зовсім інша категорія. Це не годинники в класичному розумінні, а гаджети, що дублюють функції вашого смартфона. Я розумію смарт-годинники лише типу Garmin, які використовуються за призначенням, наприклад, спортсменами. Це дійсно корисний інструмент для активних людей. Особисто мене трохи зупиняє від покупки те, що він передбачає постійне носіння для відстеження різних параметрів здоров'я та вашої активності, а носити його разом із класичним годинником якось не зовсім те. Фешн-годинники – це ще одна категорія, яку варто обговорити. По-перше, не варто купувати товари від брендів, що спеціалізуються на іншому. Наприклад, велосипеди від бі ем дабл ю та годинники, які відомі завдяки одягу. У таких випадках ви фактично платите за логотип на циферблаті, а отримуєте годинник гіршої якості за потрійний прайс. На каналі є відео, де я з гумором намагався показати плюси та мінуси смарт-годинників. Можете переглянути, буде цікаво. Ще дві категорії інтуїтивно зрозумілі. Не варто купувати годинник, якщо він вам задорогий. Не потрібно лізти в кредити, позичати гроші, відкладати останнє ради цієї бажаної моделі. Якщо у вас двісті доларів, то купуйте годинник у цьому бюджеті. Ну не потрібен вам поки годинник за дві тисячі. Годинник має приносити задоволення, а не фінансові проблеми. Друге, обирайте годинник для себе, а не для інших. Не варто гнатися за тим, що носять колеги чи друзі. Якщо на роботі всі хизуються швейцарськими годинниками, а вам подобається Seiko, носіть його. Якщо всі носять смарт-годинники, а вам подобається механіка, це ваш вибір. Аксесуар має відповідати вашим смакам, а не чиїмось сподіванням.
Наступна досить широка категорія – китайські годинники. Їх варто поділяти, а не ставити всіх під одну гребінку. Є кілька китайських брендів, які пропонують непогану якість за доступну ціну порівняно з японськими чи швейцарськими аналогами. Вони намагаються створити власну історію, розвивати бренд, ім'я, і в таких випадках дійсно є сенс розглянути їх як варіант. Проте особисто для мене це не оптимальний вибір. Коли я обираю годинник, мене більше цікавить не те, хто запропонує сапфір вдвічі дешевше, а історія компанії і мої особисті відносини з брендом. Я, наприклад, ніколи не забуду, як в дитинстві побачив задню кришку у Оріс мого батька, роботу механізма, червоний ротор. Це справило на мене таке враження, що цей момент я досі пам'ятаю. І навіть якщо завтра Оріс випустить відверто поганий годинник, я все одно буду пам'ятати його як бренд, який справив на мене сильне враження. З китайськими брендами так не працює. Вони молодші і, можливо, таке відчуття сформується у наступних поколіннях. Але зараз для мене фанатіти від таких годинників виглядає трохи дивним. Давайте проведемо аналогію з машинами. В школі на обкладинках зошитів в мене були бі ем ве та Audi. Вдома стояла невеличка колекція моделей Ferrari, а мій батько завжди нахвалював ваг Group. І от зараз, після всього цього, піти і купити собі Chery чи Geely, на мою думку, було б неможливо. І якщо автомобіль можна сприймати як інструмент, призначений для виконання певних завдань, то годинник – це перш за все саме емоції, і саме ці емоції роблять його справді важливим. А ось що точно не варто купувати в Китаї, це дешеві годинники з дуже поганою якістю. У таких моделей часто виникають проблеми з точністю, надійністю та довговічністю, а ремонтувати їх буває просто неможливо. Зроблю тут виключення для електронних годинників Skmei. У випадках, коли вам потрібен годинник, як то кажуть, no boy, то Skmei можуть стати в нагоді як одноразовий варіант. Їх часто купляють військові, і для екстремальних цілей вони дійсно підходять, і ви менше жалкуєте, коли вони зламаються. Ну а з дешевих китайських годинників перейдемо до дешевих китайських годинників для патріотів. Це ті самі годинники, але з патріотичною символікою, які наші бізнесмени з радістю продають як дуже хороший варіант. По-перше, якість там залишає бажати кращого. По-друге, таких годинників одразу ставлять націнку. Якщо той самий годинник ви можете купити на Аліекспресі за п'ять доларів, то в Україні з намальованим гербом вам його продадуть, ну, за п'ятдесят п'ять. Більше того, скажу по секрету, на тому ж заводі штампують годинники з картами не лише України, а й Росії чи США чи будь-якої іншої країни. Тому купувати такий годинник, на мою думку, просто безглуздо.
Хомажі або копії відомих годинників – це окрема категорія, яку варто розглянути. По суті, відверті хомажі не несуть собі нічого, крім зовнішньої схожості з дорожчими аналогами. І ось тут виникає спокуса сказати, що всі дайвери, мовляв, хомажі Rolex. Але, по-перше, Rolex не був першим, хто запропонував дизайн дайверських годинників. І по-друге, на сьогодні існують стандарти для дайверських годинників, які визначають певні вимоги до функціональності, конструкції та дизайну. Якщо хтось стверджує, що всі дайвери від Seiko або Longines – це копії Rolex, то не знаю, що й сказати. Так то всі годинники копії Rolex, бо мають стрілки, циферблат та браслет. Але повертаючись до фешн-брендів, в їх асортименті часто пропонуються саме копії з гіршою якістю та без унікальних характеристик, що робить їх лише поверхневими повтореннями популярних моделей, без ніякої цінності. І тут важливо сказати, не варто купувати дешевий аналог годинника, про який мрієте. Якщо вам подобається Audemars Piguet, то купивши Casio A C, ви, звісно, не отримаєте того самого відчуття. Обирайте Casio, якщо хочете саме Casio, а не його подібність до іншого бренду. Ну і перше місце – фейки. Краще купити будь-який годинник із перелічених вище. Немає жодного виправдання для покупки підробки, в незалежності від її якості. Але мене просто добивають люди, які купують паль А А А плюс класу за тисячі доларів. Це не жарт. Коли ти можеш купити дійсно хороший оригінальний годинник від старого швейцарського або японського бренду, ти купляєш фейк. Для мене це велика загадка. Отже, годинник має приносити задоволення. Не варто ганятися за копіями, логотипами чи підробками. Краще вибрати модель, яка відповідає вашому бюджету та вподобанням, ніж намагатися видати бажане за дійсне. Ну і головне, отримуйте кайф від того, що носите на зап'ясті. Сподіваюсь, нікого не образив. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!